Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде надзвичайно цікаве відео, тому що воно таке дуже актуальне для всіх, хто вирощує лохину. Буде відео про шкідника, який називається хрущ. Цей хрущ, він живе фактично на території всієї України, і з ним дуже садівники борються. Ну, деколи програють цю битву, але в основному боротися з ним можна і не є це так складно. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. І зараз вам докладно розкажу, що робити з тим страшним шкідником. Отже, попереджаю зразу, я не є біолог і препаратами, інсектицидами я не займаюся. Тому просто буду вам розказувати те, що знаю з свого досвіду і як саме я боровся з цим жуком, як він виглядає, і трошки про його життя, як він розвивається і як саме шкодить він лохині. Сам хрущ, жук, коли він вже в стадії жука, він живе зовсім недовго, він там живе місяць-два. Його роль просто відкласти яйця, щоб личинка розвивалася вже в землі, і тоді він зразу помирає. Він приносить зовсім невелику шкоду для самого куща, тому що в стадії жука він, в принципі, харчується цвітом, але, як я замітив, цвіт лохини йому, напевно, що не до смаку, тому що не дуже вони його їдять. А от вже личинка хруща розвивається вона, до речі, аж 4 роки. Це така циклічність цього жука. І за ці 4 роки вона з'їдає все, що є в землі, будь-яке коріння, всяку органіку, вона цим харчується. А оскільки в лохини дуже ніжне коріння, воно таке мочковидне, не стрижневе, воно досить м'яке, тому це, можна сказати, такий делікатес для цієї личинки хруща. Отже, з хрущом найбільше потрібно боротися саме тоді, коли є його масовий літ. Оскільки личинка розвивається 4 роки в землі, то найбільший літ хруща є раз на 4 роки. Тому раз на 4 роки нам просто потрібно пролити ґрунт якимось такими дуже потужними інсектицидами, щоб вбити всі ті личинки, а в наступні роки можна вже користуватися біологічними препаратами. Так, зараз вам покажу жука. Я одного спіймав. Личинки, на щастя, немає в кущах моїх, тому показати личинку вам зараз не можу. А от зараз на жука погляньте. Ось так виглядає сам хрущ в стадії жука. Це такий досить міцний, досить великий жук. Вони літають в основному вночі, ну так, перед сутінками. Дуже неприємно, коли такий жук десь вдариться в голову вночі чи заплутається у волосся. Цей жук, як я казав, живе недовго зовсім. І його життя полягає в тому, що він відклав яйця і вже буде в землі розвиватися його личинка. А от личинка вже досить такий потужний шкідник. І оскільки в мене цього року масовий літ хруща, то я буду вже робити обробіток. Буду робити обробіток інсектицидами десь в кінці сезону, так, щоб зараз той препарат не зайшов мені в ягоду, щоб я її нормально зібрав, там з'їв чи реалізував. І вже після того я буду обробляти. Обробляти буду, ну, є різні препарати. Можна антихрущем обробляти. Я ним обробляв, якщо робити все по інструкції, не давати за малу дозу, не економити, він чудово справиться з цією задачею.
Також є хороші препарати Twix, Pyrinex, там одна і та сама діюча речовина хлорпірифос. Ці препарати досить чудово також діють на хруща і вбивають ту його личинку. Також можна користуватися таким препаратом, як Актара. Також я мав з ним практику, і він чудово справився з личинкою. Тому ось бачите перелік препаратів, що я назвав, якими я користувався. Хто бажає, може також ними зробити обробіток. Вже в наступні 4 роки, після того, як я витравлю основну кількість личинок цього жука, то я буду користуватися суто такими біологічними препаратами. Є такий чудовий грибок метаризин, і він досить також ефективно справляється з личинкою цього жука. Бачите, красивий жук, природа робить все досконале, все красиве, але нищити його потрібно, тому що залишимося ми без ягоди. Внаслідок того, що я буду користуватися в наступні роки вже такими біологічними препаратами, то я мінімізую кількість хімії на своїх кущах, і ягода моя буде більш така природня. Коли ви літом побачите, що у вас в'яне кущ і фактично таких візуальних проявів грибкових захворювань не буде, тоді просто підійдіть ось так до центру куща, розрийте ось цю мульчу, і здебільшого личинка хруща завжди на поверхності, але так ближче до центру самого куща. Якщо ви її побачите, то протравіть, пролийте якимось хорошими інсектицидами, і все з вашими рослинами буде добре. Надіюся, все зрозуміло вам роз'яснив. Тепер будете знати, як боротися з цим жуком. Бо в минулих відео мене часто звинувачували, що я не хочу говорити, якими препаратами я користуюся. Просто я вам тоді сказав діючу речовину. Я думав, що так для людей буде краще, тому що не завжди якийсь конкретний препарат є там в вашому магазині, але завжди може бути замінник з тою діючою речовиною, яка потрібна. Тому користуйтеся і завжди дивіться, чи немає масового льоту, щоб ви не прогавили той час, коли найнеобхідніше обробити лохину від хруща. Що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну а хто бажає посадити саджанці, звертайтеся, є посадковий матеріал, також все для посадки. Все, всім на все добре, до побачення.